Новини на першому інформаційному.
Рік тому пішов з життя український письменник та дисидент Євген Концевич. Йому було сімдесят п'ять. Друзі та рідні Концевича сьогодні вшановують його пам'ять. На Смолянському кладовищі пройшла молебень. Письменники принесли квіти на могилу друга. Представників міської та обласної влади на вшануванні не було. Євген Концевич був лауреатом Всеукраїнської премії в галузі літератури і мистецтва імені Івана Огієнка, членом Всеукраїнського товариства політичних в'язнів і репресованих. Символом і легендою покоління шістдесятників, дивовижною людиною, яка завжди всіх надихала, називав Євгена Концевича Іван Дзюба. А В'ячеслав Чорновіл говорив про нього як про людину величезної притягальної сили.
Я знав про Євгена Концевича від Василя Стуса у неволі. Він мені розказував, що він приїздив сюди до Євгена Концевича ще десь до сімдесят другого року і каже, мене вразили очі того чоловіка. Це живі, справжні очі, котрі дивляться тобі в душу, при тому немічному тілі от такий погляд.
двадцять перше липня було, ну, знаковим числом, тому що саме цього дня у п'ятдесят другому році, сімдесятилітнім юнаком, двадцять першого липня він стрибнув із го-, з гори чи з голови Чацького, ось цієї скелі, в воду і, е, став інвалідом. Він завжди збирав друзів. Ну, знову ж таки, значить, збирав. Друзі самі приходили. Взагалі до Концевича приходила маса людей, їх не треба було кликати, до нього тягнуло магнітом. Так от двадцять першого числа друзі знали, що, е, це день, м, е, коли Євген Васильович відмічає, ну, таку дату, в яку він скрутив собі в'язи і став письменником. Він завжди казав, якби я не скрутив в'язи, я не став би письменником, я не був би письменником, я був би ветеринаром. Тому що він все життя себе вважав ветеринаром.
Мене Концевич навчив, що треба брати ніжки підігнути і брати за крильця. І крильця зібрати, і тоді вже буде все так, як слід. Він любив гумор, він любив життя, він любив людей, він любив птахів, він любив цей світ. І він мені завжди казав: не плач, не плач, коли я помру. А для мене це завжди було, розумієте, якоюсь трагедійністю. Тому що йому казали, я ж тебе люблю, хіба ти можеш покинути цей світ і мене? Ну, і минулого року це трапилось. От, звичайно, це важко говорити про це. От. Але це була дуже світла людина. І не любити його не можна було.
Новини на першому інформаційному.